Ну, дуже прошу. Який окуньок зловив. Так, я тут йшов собі і чисто так кинув. Думаю, попробую тут проводку зробити. І тут зразу на першій проводці такий окунь підсів гарний. Зараз попробую, може ще є якийсь. Чи то він один тут такий стояв, класний. Да, гарний такий окунь. І його зараз тут ми гарно відпустимо. Хай пливе. Пошурував. А в моїх руках це Олівія Азура до 2,5 грам, 1,68 м, шнурочок 0,175 Favorite Arena, катушка Shimano Soare C2000 SSPG. І поставив 1 грам Дніпро свинець чебурашку, 12 гачок і флюр 0,16. І пробуємо щось тут зловити. Болото. Одразу тільки виключив камеру і покльовочка. Опа. В шахту прямо. Ого. І ножниці я не взяв, лишив в машині. Отакий. Красавчик, просто подивіться. Гарною покльовочкою такою клюнув. Так, дякую окуньку і відпускаємо його, звичайно. І туди так вниз я закинув і попри берег, і тільки стягнув де глибше і зразу покльовочка. Ну, попробуємо.
Ах, був окунь. Гарний. Міняю кольори, пробую, он поставив такий він ніби моторне масло, але похожий <laughs> на карамель той колір цього виробника Кінкацу. Ну, зараз попробую. Ще разочок. Ну і, <laughs> як завжди, дощ зимою. Передавали, що дощ має бути до 8 ранку, а він почався, напевно, з 8 ранку, он вже 8:54. І дощ такий непоганий. Ну нічого, ще стою тут, кидаю, поки сильно не намок. Як більше нікого тут не зловлю, буду переходити вище по течії. Гарний окунь. Ах, проти течії. Ага, окунь, шнурок. Я вже обрадувався, що це окуньок гарний якийсь. Оп. Ха. О, такий щукар. Ще один окуньок. Цей вже чітко гарно клюнув, ну але вже не такий великий, як були попередні. Отакий. Пускаємо його. І класно влупив. О, це вже буде кращий. Отакий.
Да, дощ не перестає, але от ще тако по одному окушку і ловиться. Непогано. Що, відсидів я в машині, дощ був такий добрячий. Я думав, що він вже перестав, він знов починається. Ну це жесть якась. Що, попробуємо половити. Ще трошки. Можливо, і перестане вже нарешті. Є, сидить окушок. Дві покльовочки в мене було і от добро. Отакий невеличкий, але приємно в таку погоду. Так, головне на тому березі купа гілок. Головне туди не закинути. Оп. Ще один. Ну, всі або посередині, або під тим берегом сидять. З мого берега тут муляка дуже. І гілки, ах, зійшов. Є. Клас. Оп, зразу. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, йшов гарно. Не скажу прямо, що такий малий був. Аж зняв силікон. Ну, зараз ми попробуємо ще там кидати. Головне не обірватися. Може бути обрив.
Поставив трохи світліший колір і почався кльов. Вже другий окунь і була ще одна покльовочка. Ну, приходиться фрикціон розпускати, щоб зменшити нагрузку на шнур. Є з чіткою покльовочкою. Так, був ще один окуньок. Один вище клюнув, один нижче. Пробуємо ще раз. Ну, це ж по чуть-чуть крупніше і цікавіше. О, є щось хороше. Не знаю, хоч би не шнур. Ні, гарний окунь. Клас. Ну йди сюди. Окунь вже хороший. І це самочка ікряна. Зараз я її покажу. Отакий. Клас. Пускаємо рибку. Є. Ще один сидів. Отакий. Ах. Тоже був хороший. Зійшов. Ну, там стоять.
Хе-хе. Під коряшкою тою сидів.